О Боже мій! Так заєць раз ридав, ти кожному якусь потугу дав. Дав чоловіку ум, дав псові зуби, ведмідь з коріння вириває дуби. Мурашки навіть кожний ся боїть, але мене, ой, гіренький мій світ! Шкода лиш, що я чимось звуся, от лучше піду утоплюся, та й спокій в голові, нема мені чого жить. Пішов на скуці ся топить, приходить понад став. Жаби на березі ся гріли та й керекорили, звичайно, як жаби. Про смучі бузьки, про шваби, як збоку їх собі у маслі смажуть, відтак знов про ворони вражі, аж тут із корчів на заєць бульк. Жаби усі якраз у воду бульк, а заєць зупинився та й каже: коли ж мене хоч жаба ся боїть, то не гіренький ще мій світ.